Гумова фарба RubberPaint – інновація, яка перетворює будь-яку поверхню на суперзахищену. Це не просто фарба, це еластичний щит для даху, фасаду, підлоги чи навіть ванної кімнати. Вона витримує морози та спеку, стійка до ультрафіолету й вологи. Чому обирають саме її? Не тріскається та не відшаровується навіть при різких перепадах температур, створює водонепроникний бар'єр. Ідеально лягає на метал, бетон, дерево, шифер, профнастил та ще десятки поверхонь. Легко наноситься пензлем, валиком чи розпилювачем. Різні фасування від одного цілих двох до дванадцяти кілограмів. Висихає швидко, служить довго, виглядає стильно. RubberPaint від ABV Хімія, коли потрібен результат, що витримає час. Цей товар, а також іншу автомобільну і будівельну хімію купуй на сайті abvhimiya крапка com крапка ua.